Реслманія уже на носі, тому пора поговорити про те, хто ж має перемогти на Реслманії, а також зробити прогнози про те, хто дійсно переможе. Почну з першої ночі, яка є дуже передбачуваною, на відміну від другої, в другій все дійсно цікавіше. Отже, Рей Містеріо проти Ель Гранде Американо. Очевидно, що новий персонаж з'явився в сезон Реслманії не для того, щоб одразу програти. Тому перемогу має забирати він, і так, напевно, і буде, а Рей Містеріо вже перемагав на тридцять дев'ятій та сороковій манії, а тому годі діду перемог. Джейд Каргіл проти Наомі. Не те, щоб нам взагалі потрібен цей матч, але раз він вже є, то перемогу забере Джейд Каргіл. У неї історія помсти, і вона після цієї перемоги, чи навіть серії перемог над Наомі, зможе рухатись далі. А Наомі це просто Наомі, тому вона обійдеться. А Вара Райдери проти Нового дня. Ще один матч, який не те, щоб комусь потрібен, окрім самих учасників. Але у Нового дня є тривалий сюжет з їхнім heel turn ом, і черговий титульний забіг їм не завадить, щоб нарешті довести цю історію вже хоч до якогось кінця, або хоча б до чогось. Тому Кінгстон та Вудс мають забирати титули, і, можливо, тут знову якось обіграють історію з Біг І. І, можливо, він допоможе колишнім друзям. Ел Ей Найт проти Джейкоба Фату. Загалом Найт може продовжувати бути чемпіоном, але я поставлю на Джейкоба Фату. Адже Найт також може рухатись далі і претендувати на інші титули, а ось Фату потрібен цей титул, який ще більше підніме його статус, перевірить його у статусі чемпіона, а також хоч якось оживить сюжет Bloodline, який просто вмер. Джей Усо проти Гюнтера за титул чемпіона світу у важкій вазі. Ну що тут сказати? Цей матч взагалі не мав би відбуватися, але він таки відбудеться. І перемогу мав би забирати Гюнтер, адже він добре справляється з ролью чемпіона, а Джей Усо це Джей Усо, але перемога Гюнтера це великий злив Джея. І я ставлю саме на перемогу Джея. Тому готуйтеся кричати «Yeet» або просто злісно кричати в монітор. Тіфані Стратон проти Шарлотти Флер за титул жіночої чемпіонки W W E. Багато хто побоїться за результат цього матчу, але я не бачу причин для цього. Очевидно, що перемогти має Тіфані Стратон, це її перший рік на топ-рівні, перше чемпіонство світу та перший великий матч на Реслманії. Тому це час для перемоги Тіфі. А на Шарлотту результат матчу ніяк не вплине взагалі, тому я впевнений, що Тіфані забере матч, але під час матчу ваше серце не раз йокне. Ну і має хоч хтось із чемпіонів захистити титул. І на фінал у нас потрійний матч між Романом Рейнсом, Сетом Ролінсом та Сі Ем Панком. І я чесно не знаю, хто тут має перемогти. І це прекрасно. Матч між топовими зірками, для яких результат матчу не змінить нічого, це завжди велика інтрига. Але якщо не знаєш, хто має перемогти, став на Романа Рейнса. І не дивуйтеся, якщо Пол Хейман виявиться вірним своєму вожаку та знову зрадить Сі Ем Панка. Друга ніч. І тут ми продовжуємо з матчами, де важко сказати, хто має перемогти, а таких тут більшість. Ей Джей Стайлз проти Логана Пола. Логану ця перемога потрібна більше, але я поставлю на Ей Джей Стайлза, бо я хочу, щоб він виграв. Це вся логіка. І ще один непередбачуваний результат в матчі Дрю Макінтайра проти Деміана Пріста. Перемога потрібна обом, і тут п'ятдесят на п'ятдесят, але чисто пальцем в небо ставлю на Дрю. Чотиристоронній матч за титул інтерконтинентального чемпіона. Брон Брейкер проти Пенти, проти Фіна Балора, проти Домініка Містеріо. І тут перемогти може кожен.
Брон Брейкер затвердиться у статусі яскравого чемпіона, Пента продовжить свій яскравий та стрімкий злет у W W E, Фін Балор може нарешті отримати сольний титул та показати свій рівень, а Домінік Містеріо може розпочати новий етап у своїй кар'єрі. І я поставлю на Домініка. Він найслабший з усіх чотирьох, і саме через це йому найбільше потрібна ця перемога. Останні півроку Домінік ніякий, з ним нічого не відбувається, і він поступово тухне як персонаж, а титул має його оживити. І взагалі давно у нас не було чемпіона слабака. За останні роки усі чемпіони хоч чогось в основному ростері W W E були сильними та крутими, а такий слабкий та гидкий щур, як Домінік, давно не тримав титул. І коли як не зараз йому його вручити. А Брон Брейкер після цього може рухатись далі до нових висот. І звісно, Домінік має вкрасти перемогу у Фіна Балора, без цього ніяк. Судний день пора закривати. Лів Морган та Рекель Родрігес проти Бейлі та Валькірії за титули командних чемпіонок. Звісно, перемогти мають перші, бо їхня команда існує більше ніж два тижні. Тристоронній матч за титул чемпіонки світу у важкій вазі. Іо Скай проти Рії Ріплі проти Б'янки Белейр. Я всім чим можна за Рію Ріплі, але насправді перемогти має Б'янка. І обов'язково з heel turn ом, бо так буде цікавіше. Тому я поставлю на Б'янку. Коді Роудс проти Джона Сіни. І ще один матч, де важко бути у чомусь впевненим. Звісно, це історія Коді, а тому перемогу має забирати Коді. Теперішнє має перемогти минуле. Але для чого тоді вся ця історія з heel turn ом Джона, яка поки що ніяк себе не проявила? Для чого він продався скелі, якщо це нічого йому не дало? І що робити Джону після поразки? Тому я думаю, що на самому шоу ця історія ще дасть про себе знати. І напевно саме вона зробить Джона новим чемпіоном. Та й Джон уже заявив, що він буде на шоу на наступних кілька тижнів. А це точно не для того, щоб з'являтися на них без титулу. Тому перемогу забирає Джон. Тож фіналізую список, переможцями у нас будуть Ель Гранде Американо, Джейд Каргіл, Новий День, Джейкоб Фату, Джей Усо, Тіфані Стратон, Роман Рейнс, Ей Джей Стайлз, Дрю Макінтайр, Домінік Містеріо, Лів Морган та Рекель Родрігес, Б'янка Белейр, Джон Сіна, а також Ренді Ортон, з ким би він не бився. Ось такі прогнози у мене на цю Реслманію. Пишіть в коментарях е, ваші варіанти, ваші прогнози, а також підписуйтесь на канал та дивіться наступні відео.